Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Ми продовжуємо наш цикл відео по промірці високочастотних компонентів. І в цьому відео покажу вам, як виміряти атенюатори. Покажу різні види атенюаторів, і постійні, і змінні електричні. Розкажу про їх недоліки і як визначити рівність атенюаторів. Безпосередньо атенюатори приміряти самі по собі, напевно, сенсу немає, а вони вам знадобляться в промірці інших компонентів, наприклад, підсилювачів, але до підсилювачів ми дійдемо в наступному відео, де і розкажемо про це детальніше. І перейдемо безпосередньо до практики виміру атенюаторів. Атенюатори – це такі пристрої, які зменшують силу сигнала на задану величину. Вони можуть виглядати ось так. Цей атенюатор на 2 Вт на 6 ГГц на 30 дБ. Ось аналогічний атенюатор 2 Вт до 6 ГГц 10 дБ. І такий самий на 20 дБ. Ось приклад атенюатора на 30 дБ, максимальне навантаження 20 Вт і максимальна частота 6 ГГц. Чим більший радіатор охолодження, тим більшу потужність він може розсіювати. Якщо атенюатор виглядає ось так, і на ньому написано 10 Вт, то це неправда. Можливо, 10 Вт декілька секунд він і витримає до перегріву, а потім вже він перестане виконувати свою функцію, тому що згорить банально. Якщо написано на ньому 20 Вт і ось такий радіатор, ну 50 Вт він там, секунд 20-30 він витримає, але там 100-200 Вт в нього вдувати не потрібно. Фізику ми не обманемо, тепло зайве ми нікуди не зможемо діти, якщо воно справді зайве. Тобто, наприклад, ось цей атенюатор, він справді розрахований на 20 Вт постійні, які він буде розсіювати в тепло. І перейдемо до калібровки аналізатора. Наша основна калібровка — це буде FRU, але також ми відкалібруємо і решту для того, щоб ви просто розуміли. Під час калібровки LiteVNA я раджу обирати той діапазон частот, з яким ви будете реально працювати, тому що пристрій обмежений в кількості точок на всю смугу калібровки, і чим менший це буде діапазон, тим точніше ми будемо прицілюватися в мегагерцах на необхідну нам частоту. Зараз я свідомо калібрую на всі 6 ГГц для того, щоб ми бачили, як працює атенюатор на цьому діапазоні частот. Що нам потрібно вивести на екран? Перед калібровкою можна вивести на екран. В нашому випадку ми оберемо S21 FRU. S21 – це сигнал, який виходить із першого порту і приходить в другий порт. Оберемо LogMag, тобто втрати під час проходження сигналу. І як додатково Виведемо на другому трейсі. Скоріше всього, коли ви увімкнете прилад, перший раз у вас буде щось таке, ви зайві трейси вимикаєте. Зараз я лишу два трейса. Другий трейс — це S11 і також logmac. Це відбитий сигнал. Перший нам буде показувати кількість сигналу, який пройде через кабеля з атенюатором. І другий — це кількість відбитого сигналу від атенюатора, що в деяких випадках також для нас може бути важливим. І починаємо безпосередньо калібровку. Back, Calibrate, Calibrate, Open. У нас калібровочний набір. І Open — це коли тут нічого немає. Накручуємо на штатний перехідник. Я калібрую на проводах, тому що сюди буду під'єднувати, власне, і атенюатори, того вже з кабелями калібрую. Open. Далі калібрую short. Short — це короткозамкнений, видно, що тут пиптик короткозамкнений. Пройшла калібровка. Далі load. Load — це еквівалент навантаження 50 Ом. Тут білий діелектрик, видно. От. Далі Isolation. Isolation вимірює внутрішню ізоляцію між портами. В теорії в ідеалі потрібно накрутити сюди еквівалент навантаження 50 Ом і сюди еквівалент навантаження 50 Ом, і прилад замірює внутрішню ізоляцію між двома портами з врахуванням схеми, тому що на платі також є випромінювання, і це залежить від температури, вологості. Ми це не проводимо, тому що в комплекті у нас є тільки одне навантаження 50 Ом, і воно буде використовувати заводську калібровку по цьому, і це нормально. Тепер through. Знімаємо еквівалент 50 Ом і під'єднуємо між собою два кабеля. Перевіряємо, чи гарно зажаті всі роз'єми. Дуже сильно не треба, але треба їх якісно затягнути, щоб воно не болталося. Through і done. Зберігаємо. Я в нульову комірку це зберігаю. Що ми бачимо? Ми бачимо два графіка. Перший графік S21, він відкалібрований у нас в 0. Це фактично скільки сигналу проходить або які втрати в цьому ланцюжку. І S11 – це кількість відбитого сигналу. Чим вище графік, тим більше відбитого сигналу, тим нижче графік, тим менше відбитого сигналу. Для зручності я ще виведу зараз Display Scale величини, для того, щоб ми їх бачили. І переключу на trace нульовий, також виведу величини. Show grid values. Так, ми зараз бачимо величини по S21. Пробуємо тепер під'єднувати атенюатор. Почнемо ми з атенюатора на 10 дБ. Просто додаємо як подовжувач цей атенюатор. І яке зображення ми бачимо? Ми бачимо, що на всьому діапазоні частот у нас сигнал зменшився рівно на 10 дБ. Тоді було без атенюатора було 0, тепер рівно мінус 10 дБ. Десь воно там трошечки вище, трошечки нижче, але там 10.06, 10.05 це прям гарний показник, якісний атенюатор. Про всяк випадок можемо ще заглянути на відбитий сигнал, і ми бачимо, що мінус 33 дБ у нас відбитий сигнал. Що таке децибели? Децибели – це відносні одиниці виміру в логарифмічній шкалі. В мене є відео про LiteVNA 64, там, де я достатньо детально розказую про децибели. В описі до цього відео буде на нього посилання, ви зможете більш детально про це подивитися. Колись, можливо, зніму окреме відео про децибели, щоб ви розуміли і також бачили не в складі якогось відео, а окремо. Але зараз коротко розкажу, що децибели – це вимір затухання сигналу або підсилення сигналу відносний. 1 бел – це затухання або підсилення в 10 разів. Децибел – це 1 десята бела, 2 бела – відповідно, затухання або підсилення в 100 раз, 3 бела в 1000 раз, 4 бела в 10 тисяч раз. Відповідно, децибел, 10 децибел – це в 10 раз, 20 децибел – це в 100 раз, 30 децибел – це в 1000 раз, 40 децибел – це в 10 тисяч раз. По формулі це можна розрахувати як n, це наше число, помножити на 10 в ступені x, де x наші бели. Тобто децибели потрібно поділити на 10. І ми бачимо, що затухання у нас рівно 10 дБ, це в 10 раз, і віддзеркалення там мінус 30 дБ, тобто 1 тисячна енергії повертається назад. Пробуємо атенюатор не на 10 дБ, а на 20 дБ.
Ось я його під'єднав. І ми бачимо, що у нас лінія пропуску FRU S21 впала до мінус 20 рівно майже на всьому діапазоні. Вона ідеально рівна. Ось тут чуть-чуть не мінус 20, а мінус 19,5. В принципі, це навантаження достатньо якісне. І віддзеркалення S11 бачимо, що ті самі мінус 33 децибела повертається назад енергії в порт. Тепер пробуємо атенюатор на 30 дБ. Тут трошечки я бачу, що є нерівність. Там, де мінус 30 на частоті 5,3, у нас мінус 28,9, мінус 29 дБ. Скажімо, не ідеальний атенюатор, але він в цілому робочий і свою функцію виконує. Віддзеркалення приблизно таке саме, мінус 33 дБ віддзеркалення. Тобто ми можемо констатувати, що проходить 1 тисячна енергії через цей атенюатор, і трошечки менше, ніж 1 тисячна, повертається назад передавачу. Решта енергії розсіюється на резисторах в тепло. Тепер як проміряти атенюатор, якщо у нас роз'єми не співпадають? Ось, наприклад, я це все від'єдную, і у нас є атенюатор з роз'ємами N. Безпосередньо ми їх під'єднати не можемо, тому я беру перехідники, і навіть якщо під'єднати ці перехідники до кабеля і з'єднати, ми вже побачимо, що у нас S21 буде не ідеальний. Уже на перехідниках будуть якісь незначні втрати, які ми зараз визначимо. Ну, перехідники достатньо якісні, і у нас втрати там мінус 0,2 дБ, віддзеркалення на всі ці лінії також там в районі мінус 30, мінус 20 дБ. В принципі, це окей, але перед виміром атенюатора я провів би ще раз калібровку back, саме FRU я прокалібрував би. Calibrate, Calibrate, FRU. Ми зараз переведемо FRU до рівної лінії, і у нас буде 0 на перехідниках. Таким чином, вимір атенюатора буде більш точним. І додаю тепер атенюатор до наших перехідників. Ось. Цей атенюатор на 20 Вт, 30 дБ до 6 ГГц. І ми бачимо, що справді у нас лінія S 21, вона 30 дБ. Десь мінус 30,27, десь трошечки, десь 29. На високих частотах від 5 ГГц бачимо, що там, наприклад, атенюація 28,5, тут атенюація 29, трошечки плаває. Він не рівномірний на частотах повище. Похибка до 2 дБ, до 1,5 дБ похибка у нього. Але це цілком робочий інструмент і можна ним користуватися. Віддзеркалення мені тут не дуже подобається, хоча в більшості випадків воно для нас не має значення, якщо воно в якихось адекватних параметрах. От тут віддзеркалення у нас мінус 17 дБ, і це у більшості випадків на нас не буде впливати. Це віддзеркалення. Покажу ще один вид атенюаторів – це змінні атенюатори. У ньому атенюація задається, підключивши його до комп'ютера від 0 до 31,5 дБ із кроком 0,5 дБ, максимальна частота 6 ГГц, максимальна потужність 2 Вт або 33 dBm. Під'єднаю його до аналізатора. Я не пам'ятаю, на яку атенюацію я його задавав, але це насправді не так важливо. Видно, що у нас на низьких частотах атенюація мінус 11 дБ, далі йде мінус 15, мінус 16, мінус 17 і відбитий сигнал у нас мінус 5, мінус 4, мінус 7. Тобто ви вже бачите, що цей атенюатор менш рівномірний і насправді він ще й менш стабільний. Його значення залежить від температури, вологості, від інших параметрів навколишнього середовища і від потужності, яка туди надходить. Це також змінюється ступінь атенюації і віддзеркалення. Тому я раджу такі атенюатори використовувати лише в тому випадку, якщо ви розумієте їхні недоліки і знаєте, що ці недоліки не впливають на ваші результати. Якщо у вас є якісь питання до промірки атенюаторів, якщо у вас є питання по вимірам на LiteVNA 64, то пишіть їх в коментарях, або якщо у вас є питання, як виміряти якийсь інший пристрій високочастотний, то також давайте ці питання, буду допомагати розібратися із вимірами високочастотних пристроїв. Гарного вам дня!